Наш третій день у Бельгії, Брюссель. Ми сьогодні будемо гуляти по місту. Я не перестаю захоплюватися цим чудовим містом. На нашому шляху секонд-хенд, по-їхньому вінтажний магазинчик. Зараз ми сюди зайдемо. В Брюсселі дуже цікаво оформлені стіни будинків. Багато цікавинок і цікавих магазинчиків на нашому шляху. Я думаю, про такі розписні стіни Брюсселя можна знімати навіть якийсь художній фільм. Стільки їх тут багато. Побачили дуже гарну церкву. Які гарні квіти, штучні, магазин. Чарівна церква примостилась в куточку. Поштова скринька цікаво оформлена. На всю стіну багатоповерхівки намальований кажан вниз головою. А ще мені дуже імпонує, як поводяться люди на вулиці Брюсселя. Можна запросто сісти серед міста, поїсти, погрітись на сонечку, і ніхто на це не звертає уваги. Молодь на вулицях Брюсселя. Ось так вони відпочивають. Брюссель має як старовинну архітектуру, так і сучасні багатоповерхівки. І цей контраст доповнює один одного. Картина. Вітрина магазину. І ще одна стіна з коміксами. Я б однозначно назвала Брюссель столицею коміксів, тому що на кожному кроці можна зустріти такі забавні стіни, які піднімають настрій і прикрашають місто Брюссель. Ми прийшли на блошиний ринок Брюсселя. Тут можна побачити все, що хочеш. Вони вже збираються, бо вже закриття. Ось такі картини ми тут побачили. Тут можна побачити різну дрібідень. Диковинні цікавинки ми побачили. Дуже жаль, що ми запізнились. Вже все складають. Але багато цікавого я побачила. Бачите, яке різноманіття. Різні статуеточки. Вінтажний медальйон 1928 року тут знайшли. І тут багато таких речей старих. Яка красота!
Комплект старовинний годинник і підсвічники. Тут навіть продають беушні духи. Перенюхавши всі флакони, ми так нічого для себе і не вибрали. Навіть ось такі вінтажні речі можна тут побачити. Машина коло ринку, ностальгія, антикваріат, шоп. Багато різних дрібничок. Таку ось брошку цікаву побачила. І навіть пір'я птаха ось всередині. Цікаво. Да, чого тут тільки немає. Наші покупки з блошиного ринку. Курчатко, куриця, брелочок, хрестик на цепочці і ось таке кольцо готичне. Це для себе вибрала моя донечка Галінка. Станція метро в такому цікавому оформленні. Бельгійці минулого в національному одязі. Для мене це надзвичайно креативне рішення оформлення. Гарна, задумлива мадам. Ось так звичайна станція метро перетворилася у витвір мистецтва. Вийшли на станції метро на вулиці і побачили гарні стіни.
Ми тут зійшли, бо нас очікує японська вежа та Атоміум, найголовніші пам'ятки Брюсселя. Графіті поділено на дві частини. Одна частина присвячена японській вежі, а друга частина – Атоміуму.
Ці брюссельські пам'ятки дуже приваблюють туристів. І ми зараз йдемо туди. Які ж цікаві графіті в Брюсселі.
Коло цих локацій є безкоштовна громадська вбиральня. І я не втрималась, щоб не зісняти про неї відео. Ось коли хтось всередині, то горить красний вогник. Вона повністю механізована. Щоб зайти всередину, треба натиснути на зелену кнопку, і двері відчиняються. Ось така вбиральня. Хоч тут і не дуже так воно виглядає, але все є для необхідного. І вода, і мило, і сушка. Ось так. А щоб вийти, нажимаєш, і воно автоматично змиває, і виходиш. Ось так. Вдалині ми побачили Атоміум, найцікавіша пам'ятка Брюсселя, до якої ми сьогодні планували дібратися. В Брюсселі сьогодні шикарна погода, сонечко пригріває, нарциси цвітуть, і настрій в нас дуже-дуже гарний. Ми потрапили до чудового парку. Тут неймовірно свіже повітря. Це Japanese Garden, японський сад. Навіть не віриться, що за декілька метрів траса і машини снують туди-сюди. Яка краса в японському стилі відкривається перед нашими очима. Моя донька Ілона завжди хотіла потрапити в Японію. Може, ця частинка цього саду зігріє їй душу і серце, а її мрія в майбутньому обов'язково здійсниться, бо я в це вірю. Як цікаво зробили лавочку, обгородивши її рослинами. Я не могла собі уявити, що в Брюсселі я побачу справжнє японське диво. Вичурна позолота на горі криші. Балкони теж в золоті. Це, мабуть, відтворення, як давнину у палацах жив якийсь заможній японець, а поряд будиночок для прислуги. І так вони і відтворені і тут. Як добре, що вхід сюди є безкоштовний, і кожен може прийти і помилуватися цією красою.
Я зараз теж піднімусь на гору. Піднялась на гору, тут площадка в гальці. Ось вхід, він зачинений, але все можна побачити. Ми обігнули цей будинок і побачили його з іншої сторони. Скільки ж тут позолоти! Японський стиль мене вразив. Два чудернацьких лева охороняють палац. А поряд з палацом стоїть тендітна бесідка. Вона прикрашена зверху рибою, символом Японії. Так як, на відміну від палацу, бесідка не огорожена, то я мушу підійти і зблизька помилуватися цими золотими візерунками. Я така щаслива, що я потрапила в цей японський сад. Як кажуть, шляхи Господні неісповідимі. Може, і я колись потраплю в Японію. Хто зна, все може трапитись. Цікавинки японського саду на цьому не закінчуються, бо поряд через дорогу височіє п'ятиповерхова красуня, японська вежа, Japanese Tower. Яка красуня, чи не так? Тут так гарно, що й погода така чудова, що навіть не хочеться залишати це місце. Ворота і японська вежа. Вона височіє понад трасою, а поряд дерев'яні будинки в японському стилі. Коло підніжжя башти несеться потік машин, а вона собі стоїть, ніби ігноруючи час.
Покидаємо цю локацію і йдемо до іншої, яка має назву Атоміум. Роблю на прощання останні кадри. Я буду сумувати за тобою, японський сад. Ти мені подарував чудові враження. А ось і він, легендарний Атоміум Брюсселя.
Нарешті ми сюди добрались.
We kept
Брюссельської краси.
Витвір сучасного мистецтва, аналогів якому нема ніде у світі. Ми зустріли тут захід сонця. Це наш останній день в Брюсселі. І вгорі розвивається бельгійський прапор. За своїм символічним значенням він мені нагадує чимсь Ейфелеву вежу в Парижі, коли вечоріє і вона світиться вогниками, а Атоміум світиться вогниками, які розходяться по його шарах. Вийшли із трамвайної остановки і будемо вирушати до готелю. Вечірній Брюссель. Ми з ним прощаємось. Останній наш трамвай на сьогодні. Сонячний день, Брюссельський аеропорт, відлітаємо до Дубліна.
Pretty much all set to go. We'll be shortly closing up the doors, commencing pushback for departure. Very nice day for flying.
У мене місце коло вікна, і Брюссель як на долоні. І ось що я хочу сказати на завершення нашої подорожі. Ці 3 незабутні дні, які ми провели в Бельгії, стали для нас справжнім відкриттям. Ця країна мене вразила. Брюссель, столиця Бельгії, одне з найцікавіших міст Європи. Середньовічні традиції тут міцно увійшли в побут сучасного життя, а описати менталітет бельгійців, мабуть, не під силу нікому.
Тим дивніше, що Брюссель не відноситься до популярних туристичних маршрутів. Тільки останні роки туристи почали цікавитися столицею Бельгії. І все ж таки вона поступається за популярністю Парижу, Мілану, Риму, Відню, Празі та іншим великим європейським містам. А це, на превеликий жаль, несправедливо, тому що Брюссель – це столиця не тільки Європарламенту,
Це столиця запашного шоколаду, смачних вафель і коміксів, що стало для мене відкриттям. А які неймовірні середньовічні міста є в Бельгії, в яких просто не можна не закохатись з першого погляду. Тому відвідайте Бельгію, відкрийте її для себе з іншої сторони.